Доброго дня! Заходьте! Середина липня. У Львові щодня температурні рекорди. Спека на сонці поза сорок градусів. Порада, як допомогти оцій красі, яка виросла, яка розпустила свої суцвіття, дуже проста – вода. Полив зранку, ввечері, під кожен кущ не менше, ніж по п'ять літрів води. Парасолька оця над мінливою, ну трошечки її рятує на півтори-дві годинки, але не більше. Сонце стоїть ніби просто над моїм квітником. Поливаю і в обід відстояною водою під кожен кущ, який найбільше страждає від сонця. Не жалійте води і подамо собі раду. Дуже хочу звернути вашу увагу на оцю жовто-гарячу рослину, аж палає, як та спека. Лантана, хто ще не бачив, раджу вам придбати. Вона у мене вже років п'ять-сім і купила її як літничок. Тільки потім дізналася, що це розкішний кущ, який найкраще росте в, в ґрунті. А в цьому році бачила на штамбі. Це чудо! І якщо побачу ще, куплю інших відтінків, їх є безліч. Біло-рожево-фіолетовий. Дуже хочу мати ще одну таку рослину. Пахне листя цитриною неймовірно. Квіти міняються щодня, ви навіть не помічаєте, коли вони жовті, оранжеві, червоні, як спека. Перетримувати треба в підвальному приміщенні на вікні, так як пеларгонії. В минулому місяці в мене є відео про подарунок, який нам зробили з чоловіком наші донечки. Дві розкішні рослини, новинки двадцять четвертого року. Ампельна гортензія Callicot. Спеціально показую, щоб подивилися, як вони за місяць змінились, наскільки наросли оці пагони, які вже мають форму ампельної рослини.
Подивіться, які листочки, вони були такі сухі на е, закінченнях, е, коли отримала. Там, очевидно, дуже багато було дано. Це насіння з берези нападало. Всі листочки є здоровими і красивими. І сподіваюсь, що побачимо, як вона буде квітнути. Там було видно, коли отримала рожева Callicot. А зараз хочу показати вам ще так само з того подарунку друга великолистова гортензія So Long Aya. Вперше посадила великолистову гортензію в горщику, тому що у мене всі в ґрунті, і зараз розповім чому. По-перше, не знала, куди її посадити. Почала бігати по квітнику, не мала місця. І друга причина – листя таке кучеряве, воно таке, як несправжнє, пластмасове, навіть твердіше, ніж у Rembrandt Verde от, серії Magical. В двох місцях у мене листочки трошечки підгоріли, хоча, бачите, як зберігаю і в тіні, і під парасолею, і за трояндою. Пагони темно-баклажановий колір. І ви знаєте, ми коли отримали, вона була дуже невдало обрізана. Пагін ріс просто горизонтально землі. Отак буде краще видно. Бачите той пагін? Посадила трошечки її навскіз, заглибила капельку на кілька сантиметрів і тепер сподіваюсь, що, по-перше, може бути два куща, тому що вона до осені коріння пустить, а по-друге, буде один розкішний, дуже правильно сформований зараз кущ. Полюбуйтесь, будь ласка, наскільки це буде розкішна гортензія, але суцвіття вже побачимо, як вона буде квітнути наступного року. Восени висаджу в ґрунт, покажу, де вона буде, як вона буде рости. Завжди люблю ті зміни. So Long Aya. Тепер наречена втікачка. Ну і клумба заодно, як вона виглядає з тою підставкою. Перовські навряд чи побачу то квітування.
Але от наречена втікачка квітне третій місяць, з травня починаючи, безперервно, але місяць тому дістала хлороз. Причому стільки я їй давала вже того і залізного купоросу з лимонною кислотою, і хелату, і вона стала краще. Оці нові прирости, вони є всі вже зелені, стало набагато краще, ну але щось вона так трошечки тяжко виходила. Прошу подивитися, скільки суцвіть на квітування. Гортензії великолистові. У мене сестра каже, що вони у мене стоять на струнку, а у неї вільно. А я вам скажу, що в цьому є багато причин. По-перше, вони отримують воду, власне, тільки те, що їм дається, не розтікається. Це надзвичайно вигідно, коли добрива, вода поступають під кущ. Трава, не появляється мох, вона там росте. Дуже зручно показало. Ну і от бачите, на передньому плані зараз бругмансія. В іншому місці в цьому році вона квітне. Навіть не можу, не могла зняти, як ми її оприскуємо, тому що знизу дуже любить ця рослина поселити в себе на листочках кліщ павутинний. І щоб його не було знизу під сильним напором оприскуємо це листя. От така от краса. Є здорове гарне листя. У всіх так рослин. Звертайте увагу на здорове гарне листя. Будуть квіти. Тому що вони показують, як їм добре. Оця сторона у мене ніби притінена, але в минулому під сусідською аличею. Але в минулому році я показувала, як вони всі постраждали від спеки. Не ті, що на повному сонці, а ті, що Рембрандт Верде. От так само, ну, розкішна рослина е, починає квітувати, але дуже їх є небагато. А чотири куща сильно спечених, в тому числі і далі, розкішна рослина в минулому році, середина липня. Подивіться, яке тут було квітування.
А недостатньо їм було, спалилося і немає квітів стільки. Так, показую нашого самого головного експерта по травнику Анабель. Що на дотик, що на смак, що на отаке охолодження. Ви собі уявляєте, як їй жарко в тій шубці. Бачу, дуже багато показувала вам в цьому році, як ми той травник і аерацію проводили, і піскування, і підсіювання. Ну, прошу дуже. Анабель дуже задоволена, має де трошечки покрутитися, притиснутися до тої прохолоди, а ви полюбуйтесь, будь ласка. Ну що, шановні, дякую вам дуже за ваші пальчики догори, за ваші коментарі, за побажання ваші причудові. Дуже стараюсь відповісти вам так само, як ви мені пишете, з такими самими почуттями, я їх дуже сильно відчуваю. Трудно зараз зі світлом, з інтернетом, стараюсь як можна більше дати вам інформації, спішу дуже багато. Так що всього доброго вам, щасливо!